А поки вариться кукурудза, зараз покажу, як продвигаються наші справи у дворі. Потрошку робиться маленькими кроками. Доріжка вже до хірточки майже готова. Ну, не майже половина, але в принципі робота по доріжкам йде до завершення. Отака от доріжечка у нас виходить. Ми зробили таку намітку із ниточок. Так що вже так більш-менш щось вимальовується. Ця, звісно, високовата. Будемо, я не знаю, може якось видумувати отут, чи ще одну якусь невеличку сходинку. І так от. Ну, це ще воно ще не завершено, ще все буде домазуватися, але отак от. Уже, мені здається, краще. Так. Гарненько так виходить. Як згадати, яке було тут, така грязь була в минулому році, не можна було з двору вийти. А зараз вже краще. Тут вже трошки залито, і там оце ще три, а от там як повернути до хірточки, ми ще не знаємо. Тому вирішили оце поки зальється, а далі тоді видно, щоб було видно, скільки землі прибирати. Не знаю. Ну і тут от теж гарненько так виходить. А це, бачите, от цей бордюрчик, який ми замовляли через інтернет. Отак от зробили, щоб щебінь не розсипався і не розтягувався по доріжках. Мені здається, воно так гарненько виходить. Так, і тут все одно воно ще вирівнюватися там буде. Ми ще там хочемо площадку для качелі зробити. Буде гарненько. І плюс воно, звичайна трава буде якась. Буде гарно виглядати. В принципі, отак от все мені подобається. А це, пам'ятаєте, питали, куди оцей дешевий миючий засіб із Аврорки <laughs> за двадцять дев'ять гривень. Ну, оце сюди. В бадю, потім оце воно якось тут все мішається. Не знаю. І тоді бетон більш еластичний. Дуже добре все так виходить. Нам подобається. Можливо, якби спеціалісти це робили, це було б набагато краще. Але робиться все своїми силами.